Малята, вітаю вас всіх! Який у вас настрій? Гадаю, що гарний. Тож сідайте рівненько і слухайте уважно. Зима вже добігає кінця і дуже скоро, через декілька днів, настане нова пора року. Малята, скажіть, як вона називається? Яка пора року приходить після зими? Правильно, це весна. З приходом весни вся природа починає оживати, вона ніби прокидається від зимового сну. Сьогодні ми з вами будемо малювати перші весняні квіти. А які квіти і як вони називаються, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож, тож слухайте уважно. Перша квітка весняна із-під снігу вигляда, дуже ніжна, гарна, біла, зацвіла і всі зраділи. Що це за квіточка, яка не боїться ні морозу, ні снігу, і першою приносить нам звістку про те, що скоро наступить весна? Ну що, малята, ви здогадались? Правильно, це підсніжники. Вони першими розквітають і першими приносять на своїх пелюстках звістку про те, що скоро прийде до нас тепла, квітуча весна. Це гарні і дуже сміливі квіти. Я хочу вам сказати, що ці квіти знаходяться під охороною і занесені до Червоної книги України. Тому рвати, збирати в букети ці квіти заборонено, ними можна лише милуватися. Тому сьогодні я пропоную вам ці квіти намалювати і будемо всі разом чекати приходу весни. Тож давайте, малята, роздивимось спочатку, з чого складається ця квітка, що є у підсніжника. Уважно подивіться. Так, є у неї тоненьке стебельце, є листочок довгий, вузенький і є квітка. Якого вона кольору? Вона біла. Правильно, і складається вона з трьох пелюсточок. Починаємо, малята, малювати. Я сподіваюся, що ви все приготували для роботи. Тож починаємо малювати. Беремо вушну паличку, вмочуємо її трішечки в водичку, беремо зелену фарбу і будемо малювати тоненьке стебельце у вигляді ось такого гачечка.
Починаємо малювати з лівої сторони, малюємо вгору і опускаємося донизу. Одне стебельце в нас готове. Інше намалюємо справа, вгору і також опустимось донизу. Набираємо ще трішечки фарби, малюємо ще одне і ще одне. Потім можна намалювати вище. Бачите, як багато стебельців ми намалювали. Паличку відкладаємо в сторону, вона поки вам не потрібна. Беремо пензлик, також мочуємо його в водичку. Беремо тепер білу фарбу і будемо малювати квіти. Ми з вами казали, що квітка складається з трьох пелюсточок. Набрали, прикладаємо всім ворсом, притискаємо. Одна пелюсточка, дві, три. Друга квіточка. І так малюємо всі квіточки. Потім, малята, можна пензликом домалювати квіточку, зробити листочки більш, більш гострішими. Ось так. Намалювали квіти, пензлик поки ставимо в стаканчик. Беремо знову ватну паличку і намалюємо бутончик, який тримає квіточку на стебельці. Його ми будемо малювати паличкою, притискаємо паличкою, залишаємо ось такий кругленький оттиск. Це бутончик. Ось так, який тримає квіточку. Паличка нам не потрібна, відкладаємо її на серветочку. Беремо знову пензлик, набираємо білу фарбу. Ми з вами казали, що підсніжники – це дуже сміливі квіти. Вони не бояться ні снігу, ні морозу. Тому знизу малюємо ось такий сніг, білий, пухнастий.
Малята, сніг ми намалювали, залишилось намалювати травичку, яка пробивається із-під снігу. Її також ми будемо малювати ватною паличкою. Ось. І тут травичка. І малюємо, малята, ще листочки, тоненькі, вузенькі. Ось так. Ось які листочки ми намалювали. Малята, складаємо все на місця. Подивіться, які гарні квіти у нас вийшли. Скажіть, будь ласка, як вони називаються? Так, підсніжники. А чи можна ці квіти рвати, збирати в букети? Звісно, що не можна. Ними можна лише милуватися. Тож давайте цими квітами будемо милуватися і чекати на прихід весни. А я чекаю на ваші роботи в групі в Вайбері. До побачення, любі малята, до нових зустрічей!